Вифлеємський вогонь мандрує світом, уже в 16-те З року руки, так званою скаутською естафетою з Австрії через Словаччину та Польщу, вифлеємський вогонь потрапляє в Україну. А звідти й до Івано-Франківська цьогоріч пластуни вперше вирішили донести теплополум'я зі святої землі до тих, хто зазвичай із вогнем бореться, пожежникам та рятувальникам. Вони захищають нас від такого нехорошого вогню, від лиха, від небезпеки. А ми в свою чергу так символічно хотіли передати їм цей вогонь, щоб він їх захищав. Щав від тої самої небезпеки, і щоб він горів у їхніх домівках під час цих свят. Як вогонь милосердя і добра, перед різдвяну скаутську традицію вогнеборці сприймають із розумінням. Мовляв, це полум'я горітиме у всіх підрозділах відомства, звісно, із дотриманням протипожежних норм. Я дивлюся, як молоді пластуни, з яким вони азартом, охотою, вірою це роблять. Що ті працівники, які зараз знаходились, вони я думаю, прийнялись цим. Крім того, кожен хоче. Тепла віри в краще в майбутнє. І ці символічні речі вони допомагають насправді жити. Палаючий вогник традиційно несуті до тих, хто зустрічатиме різдва не вдома. Уже вдруге лампадки зі світлом миру пластуни передають залізничникам як символ воз'єднання з родинами. Я за 13 років на залізниці вперше отримую влеємський вогонь. Дуже приємно, дуже думаю, працівникам приємно, бригади. Що є, такий, що є такий рух, що пластуни вручають такий символ. Вогонь все-таки дійсно вифлеємський і буде нести мир в серця працівників і буде дарувати різдвяний настрій, для чого він і покликаний. Лампадки із святим полум'ям пластуни передадуть і до всіх головних соборів міста та храмів Прикарпаття. А ще світло із вифлеєму рознесуть у сиротинці, лікарні та дитсадочки.